Покайтеся, бо Царство Небесне близько. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Возлюблені во Христі, ми сьогодні з вами роздумуємо над неділею після Богоявлення. Неділя, яка говорить нам про Ісуса Христа, який йде у сторони Завулону та Нафталі, і поганські сторони, і там проповідує, говорячи такі слова: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». Царство Небесне близько. Чи ми відчуваємо Його прихід? Чи ми думаємо про Нього? Чи взагалі сьогодні, прийшовши зранку до себе на кухню і зразу роздумали, вставши зі сну, думаєте, Царство Небесне вже ось тут десь недалеко. Зазвичай людина, вона взагалі старається не думати про Царство Небесне. І в цьому є вся проблема. Чому Бог, Іван Хреститель проповідував про Царство Небесне, Ісус Христос проповідує про Царство Небесне. І ми розуміємо, що реально Царство Небесне, воно є близько. І потрібно зробити дуже важливий крок – покаятися. І в цьому вся суть того, що Царство Небесне прийде через моє покаяння. Дорогі у Христі, сьогодні я би хотів, якщо ми минулого разу говорили про хрещення, сьогодні хотів говорити про важливість того, що я маю покаятися. В цьому вся суть мого такої зміни, дії, яка мене заставляє робити щось після хрещення. От коли я є хрещений, я мушу завжди зберігати оту світлість того хрещення у своїй душі. І зазвичай так буває, що людина під час того, коли вона згрішить, після гріха вона втрачає оцю світлість. І потрібно щось зробити для того, щоб повернути оту світлість моєї душі. І потрібно піти до покаяння. Покаятися. Що з того, що я можу молитися, знати безліч молитов, я можу дуже багато проводити час у спілкуванні з Богом, але можу бути таким критикантом самої тайни покаяння, не йти каятися. Можу до кінця не визнавати всі ті гріхи, які я тут собі назбирав у своєму житті, у свою душу, і ніколи не робити там порядок. Уявіть собі, що ви вдома не робите порядок там місяцями, роками. От не робите порядку. Прийшовши туди, хтось з гостей, він зразу це помітить. І так само людина, вона, яка не має стосунку з Богом, не має цього покаяння, і дуже видно її у житті. Чому? Бо вона не хоче весь той бруд того всього гріха, вона не хоче його десь позбутися.
Найліпше, де я можу покаятися, це є у тайній сповіді. Сповідь – це є очищення, очищення моєї душі. Коли я миюся, я очищую своє тіло, коли я сповідаюся, я очищую свою душу. І важливо її очищувати після кожного гріха. Коли я маю сповідатися? Тоді, коли я маю гріх. Коли я миюся, тоді, коли я брудний. Коли я маю, до кого я маю йти до сповіді радше? Дуже часто людина каже, ну я не довіряю там священнику, я не довіряю там, не можу казати священнику всі свої гріхи. Чому? Людина має вміти визнати свої помилки. Вона має вміти розказати про те, що я недосконалий, бо я також недосконалий. От дуже унікальна є сповідь у тому, що грішник сповідає грішника. Тобто я є грішник, і до мене приходить людина, яка так само страждає від тої самої хвороби гріха. І я мушу все зробити для того, щоб її дати полегшу, щоб вона, вийшовши із сповідів, з покаяння, щоб вона відчула цю найкращу Божу милість і Божу любов, де Бог відпускає все, що вона зробила. Бог через священника. Людина дуже часто каже, що чому я маю йти до священника саме сповідатися, чому я не маю йти, наприклад, я собі перед Богом. От стою собі перед Богом, Боже, я такий грішний. Насправді такого не буває. Якщо я хочу пити, я не йду, не кажу, наприклад, Боже, хочу пити, давай дощ. Бог цього не посилає, Бог не посилає за нашим розрахунком дощ. Бог дав всі джерела для того, щоб людина могла напитися, насититися цією водою. Так само Бог дає всі засоби для того, щоб людина могла очиститися. І саме священник, він отримав від Бога цю владу відпускати гріхи. І він виконує оцю владу, коли сидить у сповідальниці і вислуховує всі гріхи, які людина вчинила, і в кінці каже: розрішаю тобі ці всі гріхи в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Тоді людина їй відпускаються всі гріхи. Але ті, які людина сказала, і вона має сказати на сповіді всі свої гріхи, не боятися казати жодного гріха. В цьому полягає оця така найбільша суть покаяння – це не боятися визнавати всі свої гріхи. Тому, дорогі у Христі, бажаю кожному з нас такої доброї сповіді, бажаю кожному з нас не боятися визнавати свої гріхи. Визнавати свої гріхи – це є вияв не слабкості, а вияв сили. Я визнаю свої помилки, тим самим я стаю сильніший. Я знаю, як боротися з цим гріхом. Я маю допомогу того священника, який мене сповідає у подальшому своєму житті боротися з цим гріхом, який мене завжди буде переслідувати. Тому Зберігаємо отой найкращий дар, дар сповіді. І коли є в цьому потреба, а потребу кожен з нас має, бо кожен з нас живе у світі, кожен з нас живе у суспільстві, між людьми, має свої недосконалості. І кожен з нас, і Бог про них, Він все це знає, про наші недосконалості. І коли ми йдемо до Нього і визнаємо свої гріхи, Бог навпаки ще нам допомагає потім долати ці гріхи, допомагає з ними боротися, допомагає навіть їх десь позбутися. І тому бажаю і собі, і вам, щоб ото таке благословенна сповідь кожного з нас кожного разу була, і щоб Господь завжди нам прощав гріхи і нас найбільше любив. Амінь. Христос ся рождає.